О всеблага, досточудна Богородице, Всецарице, грішна я, та ввійди під мій дах, але як милостивого Бога, любо благоутробна мати, промов слово, нехай зцілиться душа моя і зміцниться тіло моє, і маше бо державу непереможну, і не знеможе в тебе всяке слово, о Всецарице. Ти за мене впроси, ти за мене вмоли, хай прославляю преславне Твоє ім'я завжди, нині і в нескінченні віки. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Христа Бога нашого, і шануємо образ Твій святий, від якого даруєш зцілення всім, що з вірою до Тебе приходять.